Любов нехай буде нелицемірна, ненавидьте зло та туліться до доброго. Це тема зустрічі Блаженнішого Святослава зі студентами і викладачами Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. Послухати главу УГКЦ прийшли також віряни, представники духовенства і журналісти. З ними Блаженніший говорив про любов і правду, адже ці визначальні поняття християнства вважає нині дуже важливими і потрібними для українського суспільства, як і віру, особливо для молоді. Цю цінність глава українських греко-католиків згадав з огляду на відзначення цього року 1025-ліття хрещення Київської Русі. На його думку, вибір молоді на користь християнської віри дасть можливість не втратити дар Володимирового хрещення.
Я, як наймолодший з глав церков, закликаю вас, молодих, перейміть естафету віри, бо вона вас зробить людьми з великої букви.
Під час зустрічі Блаженніший Святослав також говорив про прощення. Мовляв, саме духовний вимір і взаємне прощення допоможуть оздоровити болючу рану, якою є волинська трагедія.
Вся правда ще не сказана. Тому правда, а відтак симетричність в пошані жертв з одного і другого боку є дуже важлива для того, щоб можна було робити крок вперед в плані українсько-польського примирення.
Учасники зустрічі, окрім волинської трагедії, цікавилися думкою глави Української греко-католицької церкви про нинішні виклики християнству, про міжконфесійні взаємини і екуменізм. Оплесками відреагувала аудиторія на відповідь Блаженнішого на запитання, як зробити моральнішим український політикум, зокрема депутатів. Його рецепт – зробити більш моральними виборців.
Я сподіваюся, що з вас вийдуть моральні політики тоді, коли ви не будете хабарі давати вашим викладачам, коли ви не будете списувати на екзаменах, коли ви не будете шукати, я би сказав, якихось широких плечей у здобутті тих чи інших позицій в суспільстві. З цього почнеться справедлива політика. А це є завдання нас з вами.
Ця зустріч, вона, знаєте, така зустріч з людським обличчям. Я побачила, що для студентів, для молоді надзвичайно було приємним побачити і почути людину дійсно такого рівня, яка дійсно є досить молодою. Це дуже хороший приклад для них.
Найбільше мені подобається щодо політики, як розділяється церква, ну як впливає політика на церкву.
Його переконання про єдність церков, напевно, його таке наставлення для молодих людей, як треба орієнтуватися в цьому світі, в цьому житті складному. Хто прийде на зміну сьогоднішній владі?
Він пояснив, що людям потрібно любити один одного. Це є основний закон для християн. Тобто це основа, яка повинна бути в нас, людей, щоб будувати хороше суспільство і хороше майбутнє.
Блаженніший Святослав також був гостем студії Волинського телебачення.
Вас, дорогі студенти, до вас, дорога молодь, навчальні заклади, зокрема університети,
Його інтерв'ю в ефірі цієї п'ятниці о 19:45.